двадцять четвертого серпня дев'яностого року для столиці України сталося наскільки позитивне потрясіння, бо е, в той час існували певні ревнощі. Захід України вже був з прапорами, е, вже е, майже е, вся запрапорена була е, Прибалтика. І тут, коли національний прапор піднімається в місті, коли Хрещатик запруджений людьми, я, все це відбувалося на моїх очах, і той настрій, який продемонстрували люди, це був унікальний випадок, коли це вже була самоорганізація людей без комуністичного впливу. Навпаки, це була якась альтернативна, не антикомуністична, а в першу чергу альтернативна історія, коли історія творилася руками людей, і кожен із тих, хто був на Хрещатику, Хрещатик був тоді перекритий весь, люди стояли на дахах тролейбусів, захоплення, піднесення було неймовірне. І люди відчували, що вони, кожен з них причетний до історії.
Треба згадати, що е, тоді е, наш, наша міська рада, такий невеличкий київський парламент, е, був складений з трьох частин приблизно. Українські націоналісти, українські ліберали, я був серед українських лібералів, і комуністи. І розклад був приблизно однаковий, там п'ятдесят на п'ятдесят комуністи і ліберали з націоналістами. На той час ліберали з націоналістами були як одна команда. І у нас було інколи на один голос більше, на один голос менше. Саме в той раз, коли голосували за український прапор, тоді нас було на один голос більше. І, і це визначило те, те, що цей прапор був вивішений саме в той день, після того знаменного голосування. І ситуація після того стала швидко змінюватися. В, в смислі е, єдності, ну я думаю, що якщо б зберігалася єдність лібералів і націоналістів і на сьогодні, це дало б можливість набагато більший шлях пройти на, на шляху до Європи, до демократії, ніж той, який ми на сьогодні пройшли. І ми це дуже добре бачили на питанні з мовним законом, де з одного боку були ліберали, а з іншого боку фактично українські націоналісти. І, на жаль, треба зрозуміти, що до тих пір, поки не буде знайдено єдності в принципових питаннях спільного життя українців, буде дуже важко вирішувати і гуманітарні, і економічні, і соціальні проблеми нашої країни.